Коротеньке відео зніму про будинок. Це наша тут вулиця, там вверху, де вивіска, зліва автомагазин, вправо провулок, там внизу продовольчий магазин. Це у нас тут така вулиця. Тут наліво тако метрів 100 річка. А це ось. Рома, йди сюди, зайди быстро. Быстро, хазяїн. Ну, віранду мав я ремонтувати. Із силікат, ні, як він це, газобетон. Тут мав робити туалет, ванну. А це всередині одна комната тут. Я не знаю, буде видно. Тут плита, типу кухня чи як сказати. Тут велика зала. Тут велика зала. Заходити можна і без ремонту жити. Так, йдемо далі. Що? Ну, віранду треба підправляти. Це все облущилося. Звісно, зараз зима, воно все страшніше ще зимою. Тут счётчик двозонний. Так, тут ще антикваріат від батька. Потрохи продається. По запчастинах. Тут у мами вугля було. Це погріб тут. Там далі є дровник. Це там курник був, то гараж. Кухню просили показати. Піч, плита, кухня.
Ну і далі тут теж плита. Кровать, диванчик, телевізор. Ну так. Тут робився ремонт, ще мама була жива, але вже якось так. Кухня з кирпича, будинок з лампача. Зараз закрию. Щоб вже не вертатися. Так, там підемо. Що ти не захотів їсти? Ну, тут гараж. Я знаю, відкривати гараж. Там не буде видно. Гараж без ями, правда. Тут теж таке накриття в мами було. Це тут туалет. Тут город. І ось то вже сусідське. Це город, там дровник, це що я казав. Це вікно гаражне ще. Пішли, Рома, пішли. Ну, мабуть, все.